Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Еїр. Дивіться, я дов'язала обидва рукави. Як в'язати початкові ряди от від пройми, да, і от ми продовжували далі. Я показувала в попередніх двох відео, записала. Далі воно все продовжується, всі рядки продовжуються по основному візерунку, тобто повністю співпадає, бачите? От у нас візерунок на тулубі і точно такий самий візерунок на рукаві. Отак їх розкласти. От вони повністю аналогічні. У мене вистачило на обидва рукава, звісно, вони однакові по кількості, по <laughs> довжині, по кількості рядків, відповідно. У мене вистачило до 68-го рядка. І, ну, оскільки я бачила, що у мене десь так вистачає, то в 66-й рядок він був останній на повну кількість петель, на 144 петлі. У нас, виходить, 6 рапортів по 24 петлі. Повна кількість 144. Я хотіла рукав трошки звузити перед резинкою, планкою і резинкою. Ну, мені здається, що так воно буде естетичніше. І тому в останніх двох рядах я зменшила кількість петель. В 66-й це був останній ряд на 144 петлі, 24 петлі в рапорті. І потім 67-й я зменшила кожний рапорт на 4 петлі, це 20 петель в рапорті. І 68-й ще на 4 петлі. Залишилось 16 петель в рапорті. У мене це такі рядки, у вас будуть якісь інші. Я зараз покажу, які рядки у мене, їхню схему і як ідея повидаляла петлі. Ну і по аналогії ви зможете вже розрахувати, подивитись, яка у вас довжина рукава, чи хочете ви його звужувати, до якого ступеня хочете звужувати, і по аналогії вже там собі розрахувати, як ви це будете робити, в якому рядку і до якої кількості петель. Я заздалегідь розраховувала, тому що я спочатку в'язала планки. Так, отак, я сподіваюся, буде видно.
Ось 66-й рядок, його схема, ось рапорт, 24 петлі. Далі я намалювала 67-й рядок, так як він є в схемі. Але мені потрібно його зменшити до 20 петель. Зараз тут 24 петлі. Тут убавляється петля, тут убавляється, тут і тут. А додаються вони ось тут дві петлі, ну, одна тут додається. І де в нас ще додається порівняно з попереднім рядом? А, ось тут додаються дві петлі. Ось тут. Відповідно, дивіться, можна оці дві петлі скоротити. Я робила, ну, мені більше сподобалось, щоб скоротити ось ці дві петлі. Оцю і оцю. Замість трьох я в'язала одну. Ось так. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 петель. Все. 20 петель. В'яжемо. Ну, я в'язала просто ось без цих двох петель. Можна ось тут скоротити, можна ось тут. Ну, мені здалося, що найкращий варіант ось цей. Я його використала. Далі 68-й рядок, це другий рядок, де мені потрібно, щоб у мене залишилось 16 петель. Оцих двох у мене вже нема. Додається петля тут, скорочується тут. І для того, щоб вийти на оцю кількість петель, я скоротила ось ці прибавки, не робила. Ось ці стовпчики додаткові, я їх не робила. Бачите? І одну петлю ще скоротила ось тут, повітряну. Перевіряємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Все, 16 петель. І у мене виходить 6 рапортів по 16 петель, 96, 96 плюс 2 кромочні, 98. Я так само і зв'язала резинку з планкою для <clears throat> кетлювання для манжетів рукавів.
Все. Я сподіваюся, що зрозуміло. І, ну, спираючись на мій розрахунок, ви по аналогії зможете зробити свій. Ви можете зв'язати рукав повністю, якщо, ну, у мене він закінчується <laughs> там, де рука не дуже вузька. А якщо ви будете в'язати, ну, довгий рукав, то, мабуть, ну, тут можна ще звузити, бо, да, манжет, ну, можна, мабуть, ще в два рази. <laughs> Ну, це як вам більше подобається, на ваш смак. Окей, в наступному відео я покажу, як прикитлювати вже готові планки з резинками до рукавів. І по аналогії, відповідно, і до горловини, і до низу можна буде виконати цю операцію, щоб отримати ось такий манжет. Все, всім всього доброго, до побачення, бережіть себе.